А кожен ранок починається не з кави. Він починається із огляду новин. Шукаю поглядом у стрічці щось цікаве. Знайти так хочеться про український Крим. Я мрію заголовки прочитати про те, що Крим, як і належить, наш, що ЗСУ узялись орків гнати по Керченському мосту до Краснодару аж. А ще чекаю, що Москву криваву спалив Залужний, як колись француз. І Путіна він визвав на розправу. Ото було б на цілий світ конфуз. А знаєте, я віри не втрачаю і жду новин із фронту день за днем. І з нетерпінням того дня чекаю, коли ми Крим свій український повернем.